Вітаю, друзі! Майже три місяці не було відео на моєму YouTube каналі, і прийшов час це виправляти. Сьогодні в нас досить незвичайна тема відео, а саме втрати на криптовалюті. Я впевнений, що мало хто з людей вам про таке буде розповідати. Навіть ті самі інфлюенсери, за якими ви спостерігаєте в телеграмах, не завжди розказують про свої витрати, а також про скам в крипті. Тому що крипта – це дійсно досить небезпечний ринок. Тому сьогодні я хочу вам розказати про свої втрати в крипті за дві тисячі двадцять четвертий рік. І забігаючи наперед, сума ця понад п'ятдесят тисяч доларів. Тому не буду затягувати, і ми з вами починаємо.
Але перед тим, як ми почнемо, хочу, друзі, вам розказати про свій телеграм-канал по крипті. Якщо вас цікавить абсолютно весь світ крипти і ви хочете найпершим дізнаватися про самі актуальні активності, ласкаво прошу до свого телеграм-каналу. Дивіться, наприклад, сьогодні була активність на біджит, в яку я загнав кілька аккаунтів і з якої я отримав сьогодні плюс тридцять п'ять доларів прибутку. Розписав, що робив, як я це зробив, скільки доларів на комісію витратив, також заходив ще по монетці М в шорт, ось показував і також розказав тут результат в пості. Також, наприклад, за вчорашній день у нас був дроп а, з токеном Альфи, з якого я також зміг забрати плюс сімдесят доларів чистого прибутку. Тому, друзі, кого взагалі цікавить сфера крипти і ви хочете почати заробляти на цьому напрямку, залітайте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео.
І перед тим, як почати, друзі, хочу вам сказати, що зараз ми поділимо з вами втрати на крипті від найменшої до найбільшої. І таких втрат у мене було приблизно п'ять штук за дві тисячі двадцять четвертий рік. Найменша була десь на сто доларів і найбільше на тридцять тисяч доларів. Тому давайте вам розкажу, як саме це все сталося. Це по мене, певне, їдуть. Так ось, найменша втрата моя була на монеті Notcoin. З цієї ситуації я вивів такий повчальний урок, що не потрібно довіряти людям, усім підряд. І давайте розкажу, що ж саме за ситуація в мене була. Так от, коли залістився Notcoin, дуже багато людей почали його продавати. Курс, звичайно, почав падати, ну і на біржі вже там не виходила та сума, яку я хотів ізначально витягнути. І саме в той момент мені підвернулася якась людина, яка мені написала, що готова в мене купити монетки по вищій ціні, ніж на біржі. Тобто замість там п'ятсот доларів я мав витягнути сімсот доларів. Я, звичайно, погодився на це, ми з ним зізвонилися, і він мені пояснив, що він викупає токени у людей, тому що саме з додатку там ноткоїна потрібно вивести там на гаманець, і саме ті коїни йому потрібні, а не там викуплені з біржі. Якось так він мені це пояснив. Я такий, ні в чому не підозріваючи підвоху, перекинув йому певну суму грошей, там десь на сто доларів ноткоїна, і все.
Людина мене просто заблокувала. Тобто ось такий от перший скам, на який я попався, і це ще раз мені показало те, що в крипті не потрібно довіряти просто всім підряд, бо це може погано закінчитись. Так ось, плавно переходимо до наступної ситуації, яка в мене сталася вже десь приблизно під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Вони в мене будуть так от в разнобой, от, тому що там найбільший скам в мене був на початку року, а такі от там лайтові там всередині і в кінці року. Так от, не суть. Другий скам, який в мене був, це кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви всі знаєте, в кінці двадцять четвертого року вся крипта почала сильно рости, був так називаємий булран, дуже багато альти почало виростати і так далі. І я на цьому булрані побачив дуже цікаву активність. Потрібно було закинути гроші в спеціальний протокол Аеродром, вроді він так називався, Аеродром ві три, де вам потрібно було залити ліквідність в пул і тримати її в спеціальному ренджі. Тобто я закидував ефір і токен Degen, і суть цієї активності була в тому, що нам потрібно було тримати ось цей от ефір і Degen в ренджі. Рендж – це типу діапазон. І якщо він виходив з цього діапазону, там монетка, там, наприклад, ефір переливалася повністю в Degen, і вам потрібно було ділити знову цей Degen, його продавати на біржі, купляти знову ефір, знову закидувати в цей рендж і так далі. Так по кругу. Якщо, наприклад, ефір падав, то переливалося все в ефір, і потрібно було знову там продавати ефір, переливати в Degen і знову закидати. Так ось, взагалі, для чого я це робив? Тому що там був досить високий ей пі ар, тобто річний відсоток нагород. А він був приблизно пару тисяч відсотків, і за перший день з моєї суми там п'ятнадцять тисяч доларів мені накапало просто плюс тисяча доларів. Ви просто не уявляєте, наскільки я тоді зрадів, тому що за день заробити тисячу баксів ось такими простими діями, за те, що це просто гроші закинуті в пул ліквідності, це досить круто. Але на наступний день ситуація дуже сильно помінялася, тому що замість плюс тисячі доларів я вже побачив мінус п'ятсот баксів. І я такий думав, хм, можливо зафіксувати мінус п'ятсот і більше не лізти в подібні історії. Але ні, я вирішив чекати далі. Чекав, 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 поки в мене не стало мінус дві тисячі триста доларів на балансі. З моїх там п'ятнадцяти тисяч баксів залишилось десь приблизно дванадцять сімсот чи дванадцять вісімсот доларів. І я вже вирішую, що пора, пора мені з цієї історії лівати. Пройшло там від початку активності там п'ятнадцять днів. Я вже розумію, що може бути далі гірше, і приймаю рішення виходити в мінус дві тисячі там, двісті з гаком доларів. Висновок з цієї ситуації такий, що жадність фраєра згубила. Я пожаднічав, спочатку дуже класно було, там плюс тисячу доларів малювало профіта, я його не зафіксував, хотів більше. Потім, коли впало мінус п'ятсот доларів від балансу, я не зафіксував, хотів хоча б в ноль. Потім, коли бачив мінус тисячу, хотів хоча б мінус п'ятсот і так далі. Ну, врешті-решт, я зупинився і вийшов мінус дві тисячі з чим-то баксів. Ось такий от в мене був другий скам в крипті, на якому я втратив досить немаленьку суму. І плавно переходимо до третього скаму. Ця ситуація ще цікавіша, ніж попередні, тому що тут я познайомився з дрейнерами. Дрейнер – це така небезпечна штука, яка встановлюється на ваш комп, ви можете просто так його загнати, як вірусяку, ви ніяк його не вичислите, де він там лежить, як його удалити і так далі. Це вже просто потрібно повністю начисто зносити там вашу операційну систему на компі, там на Макові чи там на Вінді, і ставити все під чистоту. Так от, у мене був мій мейн кошельок, тобто головний гаманець, на якому я тримав ось ці шістнадцять тисяч доларів, які закидав в попередню активність. І коли я вже мав там менше шістнадцяти тисяч доларів, я таки вирішив, що мені потрібно перевести всі свої гроші на біржу, щоб вони, ну, зря не лежали на гаманці. Як я говорив, що з попередньої активності в нас гроші переливалися в різні монети, або в Degen, або в ефір. Так от, частину Дегена я вивів, тобто половину, це десь шість тисяч доларів, а інші шість тисяч баксів у мене були в ефірі. І після того, як я скинув ефір, пройшло десять хвилин, на біржі його немає. Пройшло двадцять хвилин, на біржі його немає. Пройшло тридцять хвилин, я вже почав хвилюватися, я вже почав лазити по транзакціям, дивитися, куди я його скинув. І я скинув його, виходить, не на ту адресу. Але як, якщо я копіював адресу ту саму, що й копіював для відправки Дегена? Так ось, як оказалося, у мене в буфері обміну був інший якийсь адрес, скопійований автоматично, на який я скинув гроші. І зараз десь я, можливо, тут скріншот поставлю, до сих пір на тій адресі, там пройшло вже понад двісті днів, лежать ці врапнуті ефіри. І, типу, це така ситуація, що вроді тут і дрейнер винуватий якийсь, да, який підмінив адресу, а вроді як і адресу потрібно постійно перевіряти, коли скидаєш. І я на цій ситуації втратив більше шести тисяч доларів, тому що ефір тоді я купував по три чотириста, щось типу в цьому діапазоні. Так от, майже сім тисяч баксів втрачено. Звичайно, в мене був тільт. Звичайно, я такий сидів вдома, не розумів, як це могло зі мною статися, але що сталося, те сталося, друзі. Тому переходимо далі. Ось же наступна ситуація, вона дійсно серйозна. Тут же точно був взаємодійний дрейнер, тому що після цієї ситуації по всім паблікам почали писати, що саме ей ді ес Power, тобто той антидетект браузер, яким я користуюся, яким користується дуже велика кількість людей, дуже багато криптанів по всьому світу, і в принципі ним і далі користуються, бо це саме зручний браузер, і альтернатив просто немає. Але е, написали по всім паблікам, що його взламали і так далі. Ну, це було вже після цієї ситуації, про яку я вам зараз розкажу. В антидетект браузері у мене є багато різних аккаунтів, де також є різні гаманці. Я вже після тої ситуації, коли скинув не туди два ефіра, Поміняв гаманець, вже не тримав на ньому гроші, а тримав гроші на інших гаманцях. Вже почав відключати їх від сайтів і так далі. І одного злощасного дня, коли я приймав участь у одному ай ді о на сайті ей пі Terminal, зараз він вже по-інакшому називається CoinTerminal. До речі, це типу такої площадки, як CoinList, де я можу інвестувати на ранній стадії різні проекти. Так от, прийняв участь в ай ді о-шці з дев'яти аккаунтів і закинув на кожен аккаунт по тисячі ю ес ді сі. Тобто я включив антидетект браузер, відкрив дев'ять різних аккаунтів і на кожен з цих аккаунтів на MetaMask закинув по тисячі баксів. Це був вечір якогось дня грудня перед Новим роком, і на наступний день, коли я вже хотів перевірити результати ай ді о, чи я виграв якусь алокацію чи ні, заходжу я на один гаманець, бачу, що алокацію не виграв, такий думаю, ну, якщо не виграв, окей. Закидаю назад гроші на біржу, чому їм стояти далі на гаманці. Копіюю свій адрес, починаю скидати ю ес ді сі, заходжу в транзакції і бачу, що адреса знову була підмінена. Просто в моменті. Я такий думаю, стоп, зі мною вже була подібна ситуація буквально два тижні тому. Чому в мене знову підмінилася адреса? Зайшов на сайт Дебанку, почав перевіряти всі транзакції, побачив, що з гаманця забрали просто всі гроші з усіх мереж, начисто вичислили. Заходжу я на другий аккаунт, бачу нуль ю ес ді сі.
Дивись, я, коротше, зайшов через Дебанк, гаманець створений он двісті шістнадцять днів тому. І тупо з усіх моїх гаманців в один і той же момент, от, от время, ми можемо побачити сім п'ятнадцять п'ятдесят шість. Тупо в одну секунду з усіх гаманців моїх перевели абсолютно всі суми. Тобто ефір, там якісь монетки Цело, в різних мережах, бінбішки от скинули. Вот. Але саме-саме обідне це те, що, ну, звичайно, скинули дев'ять тисяч доларів, от, там, плюс тисяча, плюс тисяча, плюс тисяча, от на цей гаманець. І все в одну секунду. Сьома година ранку, п'ятнадцята хвилина, двадцята секунда.
Я такий заходжу знову в транзакції, дивлюся по дебанку, куди відправились мої гроші, і просто в одну секунду з усіх моїх гаманців, з усіх моїх адрес в одну й ту саму секунду вивели дев'ять тисяч ю ес ді сі на одну адресу. Я десь тут скріншот прикріплю. Це було просто жахливо. Я себе відчував так погано, що хотів в моменті просто плакати, тому що дійсно неприємно. Два тижні назад я втратив, рахуйте, там дві з половиною тисячі доларів на неудачній угоді, плюс втратив майже сім тисяч баксів на тому, що скинув не туди два ефіри, і ще й тут дев'ять тисяч ю ес ді сі у мене просто втекли з-під носу. І ще крім цього, мені додатково там зламали гаманець Phantom і також з нього вивели гроші. Після цієї ситуації я вже повністю все удалив з Мака, я вже заново перестановив всю систему, я вже не зберігаю на таких гарячих гаманцях гроші, тільки на холодному гаманці по типу Ledger. І з цієї ситуації я, чесно кажучи, виніс дуже цінний урок. Це те, що всі гроші, які у вас є ось так от в цифрах, на компі, на біржі, на якомусь гаманці, це всього-навсього цифри, це не ваші гроші. А якщо гроші у вас знаходяться, да, в налічці, ви їх можете фізично потрогати, то це дійсно той актив, за який ви працювали, і ваша нагорода, яку ви отримали. Тому мораль тут дуже проста: або фіксуйте якусь частину прибутку в щось таке, що ви не можете там втратити, наприклад, як от годинник Rolex, або, наприклад, там, якусь машину візьміть собі чи ще щось, якось порадуйте, бо
Я так от порахував за місяць там втрат майже на двадцять тисяч доларів, і я такий думаю, ну як би, що в мене є ці двадцять тисяч доларів, що немає, типу, життя особо не помінялось. А якби я ці двадцять тисяч доларів витратив, да, там на якісь свої бажання, на якісь там свої емоції, кудись поїхав, з'їздив, то я би це запам'ятав на все життя. А так я просто виніс урок на все життя. І тепер переходимо до найбільшого скаму, який в мене був на тридцять тисяч доларів. І, до речі, він був не такий взагалі обідний, як оцей попередній. Тому що попередній скам, він був, коли я вже мав дуже багато знань в крипті. А ось цей на тридцять тисяч баксів, ну, я ще був зеленим в крипті, і, типу, взагалі не було так, типу, їх обідно втрачати ці гроші. Тим паче, що більша частина з цих грошей заробилася, типу, автоматично. Зараз я вам розкажу, як це сталося. Коли я прийшов в сферу крипти, а це був дві тисячі двадцять перший рік, я почав ще додатково цікавитись сферою інвестицій. Тобто хотів інвестувати в якісь компанії, мати пасивний дохід, і я вже тоді про це все читав, якісь там різні ем ел ем компанії, ще якісь, ну, там, де ви просто закидаєте гроші і як ніби у вас є пасивний дохід. Так от, одну з таких компаній, не буду називати назву, бо типу вона вже зіскамилась, та й сенсу особо немає. Я закинув свої там перші сто-двісті баксів і протягом трьох років інвестував в цю компанію. Закинув я свої гроші десь чистих приблизно п'ять тисяч доларів за три роки, але там був складний відсоток і реферальна програма. Там я на реферальній програмі щось підняв близько двадцяти тисяч доларів, ну може трохи менше, десь п'ятнадцять. Але це були все електронні долари, да, і не ю ес ді ти, а там була своя монета, яка називалась ес ві сі ті, якої, до речі, не було на жодній біржі. У мене були реферали, в мене був свій, да, депозит, який постійно я реінвестував. Це була моя дуже велика помилка, що я всі гроші, які вклав, я їх тупо реінвестував, тому що я хотів це все більше, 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 там десять відсотків щомісяця, це сто відсотків річних виходило. І типу я такий, ого, це в мене може бути мільярд доларів за пару там років. Ребята, я думав, що я просто в казку попав. Але, як то кажуть, у кожної казки є свій кінець, і не завжди він хороший. Так от, початок двадцять четвертого року компанія припиняє свою роботу. Ну, не те, що припиняє, вона так от намікає, що, ребята, зараз у нас іде аудит. Аудит – це типу перевірка компанії, і він має длитися два місяці. Це, до речі, офіційна інфа, ви можете почитати, що таке аудит. Так от, аудит длиться вже там протягом півтора чи два роки. І, типу, всі гроші, які були в компанії, вони заморожені. Тобто все, що я там мав, ці тридцять тисяч доларів, які назбиралися, накапали, там і реферальна програма, і свої закидав, і реінвест, і, типу, це все заморозилось, і курс цієї монети настільки сильно впав, що з тих тридцяти тисяч доларів я там витягнув, ну, як виводив собі, двадцять сім чи двадцять вісім тисяч гривень. Тобто реально втратив всі гроші, які вклав. Але, як я і сказав раніше, мені не було так сильно там обідно за ці гроші, тому що, в принципі, я їх там протягом трьох років зберігав, щось я звідти виводив на життя, до речі, купив дівчині телефон, пам'ятаю, на той момент вийшов айфон чотирнадцять. З'їздили ми пару разів у Львів, та й, в принципі, це майже все, що я звідти вивів. Все. Тобто чотириста доларів десь на поїздки і дев'ятсот доларів на телефон. Ну і, в принципі, це все. Більше мені нема що розказати.
Ось такі в мене були втрати за двадцять четвертий рік на загальну суму там понад п'ятдесят тисяч доларів. І висновок з цих всіх ситуацій наступний, що в крипті, так як і в будь-якій іншій сфері, потрібен наставник. Потрібна та людина, яка вже пройшла певний шлях, яка розуміє, як тут все працює і яка може вас провести за ручку в цей світ. Тому що, ну, прийдіть на бокс, наприклад, да, і скажіть, я хочу встати в спарінг, вам просто натовчуть тикву і все. Якщо у вас не було до цього досвіду. Так само в крипті. Якщо ви сюди прийдете і скажете, я хочу заробити, ну, ви, скоріш за все, просто втратите гроші. Тому потрібно обов'язково знайти собі наставника, будь-яку людину, яка вже пройшла той шлях і яка вже досягла тих результатів, до яких ви хочете прийти.
І ще раз, друзі, нагадую вам за свій телеграм-канал по криптовалюті. Якщо вас цікавить сфера крипти, якщо ви хочете в ній розвиватися, якщо ви хочете дізнаватися найпершим про всі активності та взагалі бачити, як інші люди тут заробляють, то залітайте по посиланню нижче, тому що я постійно ділюся всім, що зараз виходить. Наприклад, за сьогоднішній ранок вже вдалося заробити дванадцять доларів з активності на біржі Bitget, яка вчора була. От вчора також там вийшло заробити плюс тридцять п'ять доларів. Тому залітайте, всі посилання будуть в описі під цим відео.
Ну і на цьому все, друзі. Наше відео підходить до логічного завершення. Надіюся, воно було повчальне, ви з нього точно зробили якийсь висновок. Ну і надіюся, що ви не потрапите на такий самий скам, як я потрапив колись. Ну і звичайно, якщо вам воно сподобалось, можете поставити лайк, підписатись, натиснути на дзвоник і поділитися цим відео з вашим другом.